Давайте сьогодні поговоримо про одну ідею. Ідею, яка, уявіть собі, тисячоліттями з'являлася в абсолютно різних куточках світу. І в Китаї, і в Греції. І ця ідея, можливо, і є тим самим ключем до кращого суспільства. Мова піде про так зване «золоте правило».
От замислитись, чи є якийсь такий універсальний моральний компас? Щось, що могло б направляти наші вчинки, ну, в будь-якій ситуації. Цікаво, правда? Здається, мислителі минулого таки знайшли відповідь. Тож давайте розбиратися, що ж це за правило?
Але щоб зрозуміти всю силу цього правила, треба копнути трохи глибше, подивитися на його фундамент. А в основі всього лежить, мабуть, одна з найважливіших людських чеснот, і це повага. Почнемо, мабуть, із людяності, або, як ще кажуть, гуманізму. Ця ідея народилася ще в епоху Відродження. І, по суті, вона про те, що людина та її право на щастя – це центр усього. Тобто це такий собі заклик поважати, любити і, звісно, допомагати одне одному. Але ж повага має і такий, знаєте, практичний вимір. І це справедливість. Це вже не просто якась там теорія, а щоденна практика. Тобто дотримуватись правил, діяти так, щоб вчинки приносили користь не тільки особисто комусь, а й суспільству в цілому.
І от, маючи ці два такі потужні стовпи – людяність і справедливість, мислителі протягом тисячоліть намагалися знайти єдиний принцип, такий собі клей, який би все це об'єднав.
І що цікаво, цей пошук не був обмежений якоюсь однією культурою. Ні. Від мудреців Стародавнього Сходу до філософів античної Греції людство ніби шукало якийсь універсальний моральний закон. І що ж вони знайшли? От зараз дізнаємось. І знаєте, що найдивовижніше? Вони його знайшли. І не просто хтось один, а багато разів, незалежно один від одного, в абсолютно різних культурах. Просто уявіть собі.
Ось воно. Геніально проста, але неймовірно глибока ідея. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Це й є те саме золоте правило. Відповідь, яку шукали тисячі років.
Тільки погляньте, наскільки глибоке коріння у цього правила. Ще в першому тисячолітті до нашої ери воно з'явилося, практично одночасно в Індії, Китаї, Греції. І це ж доводить, що ідею не просто хтось у когось запозичив, вона виникла природно. Можливо, тому що співпраця і емпатія завжди давали суспільству еволюційну перевагу. Є над чим подумати, правда?
Так, слова можуть відрізнятися, але суть залишається тією ж. От, наприклад, у буддизмі це правило звучить як таке собі застереження, що базується на емпатії. Не спричиняйте іншим того, що самим здається боляче.
Юдаїзм іде ще далі. Він закликає до активної любові. І будеш любити ближнього свого, як самого себе. Це вже не просто «не роби поганого», а «роби добре».
Ісламська традиція теж наголошує саме на позитивні дії. Робіть всім людям те, що ви бажали б, щоб вам робили люди.
Ну а християнство, можна сказати, піднімає планку ще вище, пропонуючи любов як найвищий стандарт. Це ж вражає, погодьтеся. Абсолютно різні культури, різні епохи, а фундаментальна істина одна на всіх.
Добре, це все звучить чудово. Але ж це правило не просто красивий лозунг. Воно має якось працювати в реальному житті, щодня. Давайте подивимось, як саме.
От як це застосувати на практиці? А все насправді дуже просто. Не подобається, коли брешуть чи пліткують, значить і не варто цього робити іншим. Цінуємо доброту, допомогу, дружбу, ну от саме це і треба пропонувати світові. Все логічно.
Цю ідею, до речі, блискуче ілюструє одна стара притча. От просто уявіть картину. Біля міської брами сидить мудрець. До нього підходить подорожній, який хоче дізнатися, що ж за люди живуть у цьому місті.
Мудрець не поспішає з відповіддю. Замість цього він питає: «А скажи-но, які люди були там, звідки ти прийшов?» Перший мандрівник, кривлячись, відповідає: «О, злі і огидні». Мудрець киває: «Ну, тут ти знайдеш точно таких самих». Трохи згодом підходить інший мандрівник з тим же питанням. Мудрець питає його про рідне місто, а то відповідає: «Там жили чудові, добрі люди». І мудрець усміхається: «Що ж, тут ти знайдеш таких самих».
І от у цьому, власне, і вся суть. Світ навколо – це, по суті, дзеркало нашого власного ставлення. Те, як ми сприймаємо інших, дуже часто визначається тим, що ми самі несемо всередині.
Так що ж, давайте підсумуємо. Золоте правило – це не щось пасивне, не просто спостереження, це активний інструмент.
Кожен наш вчинок, кожне слово, навіть думка – це ніби цеглинка, з якої ми всі разом будуємо нашу спільну реальність. І коли ми дотримуємось цього простого правила, ми не просто стаємо кращими самі, ми активно власноруч будуємо кращий світ. Для всіх. І наостанок, повертаючись до тієї притчі, варто поставити собі питання. Коли підходиш до воріт нового місця, чи то в житті, чи то в подорожі, яких людей очікуєш там зустріти? Бо відповідь, здається, залежить тільки від одного – що саме приносиш із собою.